Та стежина. Запах рути м'яти, споришу. Це моя найкраща батьківщина, про яку душею я пишу. Я молю за тебе, Україну, за найкращих доньок і синів, і сльози прозору намистину щиро нанизаю на струні. Хай всміхнеться в Божій благодаті ангелами вквітчена любов, і як, як най-, найбільшому на святі мир зійде на нашу землю знов.
День української державності, яке встановлене указом Президента України від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року. Але точкою відліку Дня української державності ми вважаємо рік заснування Києва, столиці Української Русі України, яку недаремно називають містом, де все починалося.
Я бажаю нам всім спокійного дня і бажаю, нехай цей день нас наближає до перемоги. Я дякую Богу і всім захисникам за можливість сьогодні нехай не відсвяткувати, але відмітити наше державне свято, свято День державності України. Сьогодні подвійне свято. Сьогодні ще по православному календарю День Святого Володимира. І ці свята, вони дуже поєднані між собою. Дуже важко, тому що в нашій країні дуже складні часи. Тому що сьогодні всі найкращі сини нашої України стоять на захисті. І перед клятим ворогом вони виборюють, як виборювали уже не одну тисячу років, нам незалежність, свободу і спокій в нашій країні. Нехай Господь їм у цьому допомагає. Безмежна вдячність, і ми у вічному боргу перед кожним, хто віддав своє життя за нашу країну, за кожного з нас. Ми дякуємо всім попереднім поколінням за те, що вони стояли на захисті, за те, що вони виборювали право бути для нас державою, країною, за те, що вони нам будували мирне майбутнє, наше сьогодення, за те, що ми сьогодні з великою гордістю можемо сказати на весь світ: да, ми українці, да, ми такі. Ми незламні. І саме головне, що ми єдині і ми прагнемо єдиного. У нас буде однозначно перемога, у нас однозначно буде мир і спокій. І кожен з вас на своєму фронті робить дуже багато для цього.
За Україну вогнем завзяття, рушаймо, браття, всі вперед. За Україну з вогнем завзяття, рушаймо, браття, всі вперед. Слушний час кличе нас, ну ж бо, брат, сповняй святий наказ за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. О, Україно, о, люба ненько, тобі вірненько присягнем. О, Україно, о, люба ненько, тобі вірненько присягнем.
Всім серцем Україну. Вона жива у погляді бузку, у голосах далекої трембіти. Щасливих днів ще буде на віку, сльоза щасливо буде лиш бриніти. Вона жива на тканім рушнику, у чистоті батьківської криниці, і у піснях, у ніжному вітку, і у землі, що житом колоситься. Якщо біда, долонями зітру, вдихну і знову чисту прохолоду, і прожену молитвою мару. Я горда тим, що українка зроду.
Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут Люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Української державності також нероздільно пов'язаний із розвитком війська та славними військовими традиціями. Українці, захисники державності і мужні нащадки воїнів-русичів, козаків, січових стрільців, вояків Української повстанської армії. Нині ж бо Збройні сили України мужньо боронять нашу державність на фронті, а мільйони українців створили міцний народний тил.
Душею прилину на рідну країну, за хату бузком обійма, криничне відерце розбуджує серце, і груша над ставом тому зніма. Криничне відерце розбуджує серце, і груша над ставом тому зніма. Там сонях, як сонце, на віконце, а мамі ще зранку гостей вигляда. Приїдуть синочки, приїдуть і дочки, приїде родина уся дорога. Летять лелеки в небі далекі, несуть зажуру та печаль, їм покидати свій край нелегко, бо в житті ніс
Не кажи мені, я знаю, мамо, ти не уявляєш, як удав не відпускає пустота. Поки спокою немає, кожен метр твого краю, і не взята твоя кожна висота. Вона рве твої думки, бо на відстані руки тремтять сльози і бетон, цвітуть квіти мінних зон, дихає війна, мамо, це не сон.
Сонце, ти бачиш, я молюся щоденно за наших воїнів і за омріяний мир на нашій землі. Господи, благаю, даруй милість свою, аби славні нащадки козаків якнайшвидше відстояли свободу і незалежність нашої України.
Сідлай швидше коней, славні козаки, бо вже клячуть на кордоні вороги туки. Я любив тебе, дівчино, рученьку подай. Не журися, я загину, іншого шукай. Я любив тебе, дівчино, рученьку подай. Не журися, Як загину, іншого шукай.
Об'єднані як ніколи у захисті рідної землі та своєї державності, ми впевнені, що і зараз переможемо у цій страшній війні. Ми впевнені, що українська нація витримає це випробування. Бо як би не знищували нашу свідомість, у нас генетично закодовано боротися, пам'ятати, що державу можна знищити, а державність і український народ – ніколи. Україна вічна, бо вічний її народ.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!
З Днем Хрещення Київської Русі України! З Днем української державності! Держава – це ми! Слава нашій Україні!